Для приготування кексів нам знадобляться 230 г борошна, 150 г цукру, 130 мл кефіру, 100 г вершкового розтопленого масла або 100 мл олії, 2 яйця, 12 г розпушувача, 10 г ванільного цукру і дрібка солі. Яйця, цукор, ванільний цукор і сіль ретельно змішуємо до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло або олію та кефір. Кефір можна замінити кислим молоком. Борошно та розпушувач змішуємо окремо і поступово вводимо в рідку суміш. Формочки заповнюємо на 2/3. Духовку підігріваємо завчасно до 180 градусів і випікаємо кекси 30-35 хвилин. Зважаючи на те, що я обрала великі формочки, загальна кількість 9 штук. Готуйте для себе та своєї родини з любов'ю. Смачного!